Добрий день, любі дівчата! Рада вітати вас від Ginger. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви придбали цей неймовірно ніжний і затишний комплект. Я вас з цим вітаю. Носіть його, будь ласка, з любов'ю до себе. А сьогодні ми запишемо рецепт кокосово-лимонного печива. Ходімо! Для цього рецепту нам знадобляться 2 яйця. Так. 2 яйця, 20 грамів. Я беру або еритритол, або стевію. Перемішуємо. Беремо 40 грамів кокосової стружки. Зараз я хочу зміряти, чи 40 тут грамів. Додаємо. І 60 грамів кокосового борошна. Додаємо лимонної цедри. І 5 мл соку лимона. Замішуємо. Так, змащую пергамент кокосовою олією і викладаю печиво. Дівчата, який же гарний аромат цього лимону. Я обожнюю цей цитрусовий присмак у стравах. Ставимо печиво у розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Дівчата, аромат просто неймовірний. Неможливо втриматись. Дуже лимонний і кокосовий аромат. Обожнюю це поєднання. Рекомендую, печіть це печиво.